Повчальні історії від Анни Кир'янової. Робити добро легко і приємно. Так багато хто вважає. Насправді маленьке добро можна іноді зробити з приємною легкістю. Іноді, поки вас не помітили темні сили, як у казці. Можна пригостити цукеркою, дати дрібну монету, допомогти піднятися тому, хто впав, притримати двері. І це легко, правда? І приємне відчуття залишається, теж правда. Але якщо робити добро серйозне, помітне, значуще, якщо робити маленьке добро, але регулярно, можуть статися і не дуже приємні події. Можна потрапити під удар. Це відомо всім, хто пішов дорогою добра і хто в житті зробив значущі добрі вчинки. Можуть звинуватити, можуть обмовити, можуть чинити перешкоди. І після доброї справи іноді добра людина почувається як після боксерського поєдинку. Слабкість, утома, занепад сил, роздратування або депресія, образа від несправедливості. Це може бути. Це нормально. Ось одна дівчина рятувала помираючого кота. Зверталася в групи, свої гроші витрачала, шукала клініку, і її лаяли, обзивали, дорікали. А чоловіка, який заступився за іншу дівчину і врятував її від хуліганів, звинуватили в тому, що це він напав на лиходіїв, які прикинулися безневинними овечками. Або жінка організувала благодійну їдальню, а її звинуватили в користі, обмовили. Довго довелося боротися за їдальню і за своє добре ім'я. Або психолог безкоштовно відповідав на питання людей, допомагав їм. На свої гроші у свій особистий час вів передачі. І що? Його ж і звинуватили, мовляв, коротко відповідає, і незрозуміло, а треба так, щоб чоловік повернувся і син кинув пити, негайно. Усіх випадків не перерахувати. І дивно, людина чекає нагороди за свою добру справу, у душі ж розуміє, що хороше робить, а їй дістаються стусани і образливі слова. І сили кудись утікають, тому що прикро і важко, і зникає бажання добро робити. То саме це і треба злим силам, щоб бажання зникло. Коли робиш добро, помітне, цінне, вступаєш у сутичку зі злом, правильно? Ти виступив на боці добра, проти зла, третього не дано. І зло стало чинити опір. Усі ситуації – це опір зла.
Тому шлях добра нелегкий, це битва. І треба вчитися захищатися, терпіти, бути стійким, переживати стан після битви, опановувати себе і знову робити те, що ви вирішили робити. Обачність і пильність допоможуть. І підтримка хороших людей, які чудово знають це правило. Зробив добро, тепер треба захищатися. Ось чому після доброго вчинку відбуваються іноді не дуже хороші події і конфлікти. Але й добро повертається стократно. Ми стаємо сильнішими, здоровими, знаходимо друзів. Ми перемогли на рингу в цьому раунді, отримали заслужену нагороду. А тепер треба знову вступати в боротьбу. Кожен добрий вчинок викликає реакцію зла. Треба вистояти і продовжувати. Так і переможемо.